Фанатський біатлонний рух в Україні набирає обертів, особливо в очікуванні майбутнього чемпіонату світу. Зазвичай прихильники біатлону спілкуються онлайн або на зустрічах в спортклубах. Київські спортивні журналісти та фанати біатлону в рамках проєкту «Експерти біатлону» приїхали до Чернігова. Цього разу вони виходять на поле бою – полігон лижної бази, де готують українських олімпійців.
Дуже багато вболівальників, вони всі в онлайні, в інтернеті. І часто вони писали, що ми хочемо десь разом вболівати, дивитися гонки на великому екрані. Тому ми створили такий проект для того, щоб фанати приходили, коментували ці гонки вживу. У нас там живе коментування, і до нас приїжджають відомі українські біатлоністи. І коли Слава у нас Деркач був е, у грудні, то він нас запросив, і я питалася, чи можна, щоб ми приїхали сюди з журналістами, фанатами і постріляли або побігали на лижах. Він сказав: так, з радістю я вас прийму.
Погода не для катання на лижах, зате зі зброї по мішенях постріляти можна. Справжнє щастя для фанатів – майстер-клас від кумирів, іменитих українських біатлоністів В'ячеслава Деркача та Оксани Хвостенко.
Они многое, допустим, разбираются, да, в биатлоне, но когда ты сам попробуешь даже ту же з- стрельбу провести и, а, скажем так, попробовать стоя, на сегодняшний день у нас ветерок немножко поддувает, то есть они, в принципе, могут представить, какие ощущения чувствует спортсмен, можно всю трудность этого всего испытать.
Як виявилось, писати про біатлон набагато простіше, ніж стріляти з гвинтівки. Зате серед спортивних журналістів знайшлись ті, хто таки зміг влучити у всі мішені.
Хотів давно побачитися із В'ячеславом Деркачем, із Оксаною Хвостенко. Е, Також жодного разу не стріляв із е, зброї, е, з якої стріляють в біатлоні, з гвинтівки. Найбільше задоволений тим, що вибив всі мішені.
Мне понравилось, но я ожидала, что биатлон это полегче. На самом деле у меня вообще не сложилось со стрельбой. Проще написать о биатлоне, чем заниматься им.
Після такої техніки стрільби, я гадаю, що більшість фанатів, вболівальників і українських ЗМІ будуть вже більш грамотно і аналітично писати про це, бо вони самі спробували це і тепер знають, як це.
Ювілейний п'ятдесятий чемпіонат світу з біатлону стартує вже у березні. Тож готуйтесь вболівати за трьох наших чернігівських біатлоністів – Сергія Семенова, Артема Приму та Ірину Варвинець.